А ну, спеціалісти по Starlink, поможіть мені розібратися. Я вирішив взяти замість оригінального блока живлення, ну, роутер беру, замість оригінального блока живлення для третьої генерації, я вирішив взяти блок живлення від Мініка і кабель живлення від Мініка. І роутер включився, Wi-Fi появився, але чомусь пише проблема, що кабель від роутера до антени, новий кабель попробував, що є в ньому проблема. І антена нова, і гнізда цілі. І я щось не поняв. Я взяв інший кабель бушний, ось він. І взяв іншу антенну. І теж підключив з цим блоком живлення від Мініка. І все одно не працює. І зараз я взяв вже рідний блок живлення, підключив, і все запрацювало. І щось я не розумію, чому так. Тому що ось так воно би мало працювати. Зараз буду ще раз пробувати.